Бандочка, привіт. Чергова історія мого життя. От. Бачу, вам заходить ця тема. Переглядів, звісно, не набрало відео, але судячи з кількості коментарів і лайків, то це просто YouTube не пропустив це відео далі. Нічого, розказую наступну хітяру, <laughs> ну, як на мене. От. Як я перший раз жинився. От. Але у цій історії, для того, щоб вона була, щоб ви могли її правильно собі сформулювати в голові, значить, повинна бути невеличка предісторія історії, яку я вам розкажу пізніше, якщо ви того захочете. От, якщо вам буде цікаво. В общем, вкратце розказую. Начало 2000-х, да? Кінець 90-х, все вже попритихло, починається легалізуватись бізнес, там всі діла, все остальное. Вот. І стало дуже модним на той момент займатися якоюсь благодійністю. От. І ми не були випадком, я і мої друзі не були виключенням з цього, як, з цього правила. Біля нас поруч в Херсоні був дитячий будинок на Куліка, от, куди ми дуже часто приїжджали, помагали пацанам, тим басоті тій, яка там місна була. От, ми розуміли, що з них виросте таке саме, ще хуже, ніж ми, і тому я приїжджав, катав їх на машині, ми там дарили якісь футбольні м'ячі, туди-сюди. В общем, зараз історія взагалі не про це. В один прекрасний момент ми узнаємо, що так само, типа, на підпис, на благодійність приносить туди главний мусор комсомольського райвідділку города Херсона, приносить на підпис документи туди, що типа він хоче відкрити комп'ютерний клас для дідомовських дітей. Ну, ми так поначалу, знаєте, ну, це уровень, це ж не то, що ми там разокраски з фломастерами, знаєте, носимо і скакалками. Но по итогу це були просто підписані бумажки. А в кінотеатрі «Іскра» після цього відкривається що? Абсолютно правильно, комп'ютерний ігровий зал, поняли? Для задротів. Я нічого не проти маю людей, які сидять сутками в комп'ютері, але <clears throat> ви ж знаєте, я ж в ті года, ви що, я Робін Гуд номер один був. Як це так? Ти мав дітям дати, а по итогу ти просто, щоб не платити там якісь податки, налоги і так далі і тому подобне, і щоб до тебе ніхто нічого не подумав, бо ти там займаєш великі должності, ти вирішив, що просто так обійти і відкрити там собі комп'ютерний клуб, да, ну, ігротеку, чи як їх там правильно назвати, на якій ти будеш качати бабки. Ну, ви розумієте, да, що було далі. Слава цю ігротеку, іди сюди. Со свистом, з дверями всі комп'ютери поїхали В направлении. Не доїхали, конечно. От, і за це прийшлося, як то кажуть, трошки посидеть. <laughs> Посидеть, подумать на следующий раз, як це правильно робити, а не так, як то кажуть, наскоком. Ну, і історія ж не про це взагалі. От. І, значить, після того, як я откинувся, скажімо так, от, проходить деякий час, я вже там починаю трохи займатися металоломом в Херсонській області, тра-та-та, п'яте-десяте. От, точки там від Херсона до Железного порта в усіх селах майже. Все, в яких в більших селах по дві. В общем, занимаюсь прийомом металолома і возю їх в Запорожжя на Запорожсталь. Ну, такий полулегальний бізнес, скажімо так, але прибильний на те время. Все. І от в один очередний день я після роботи, а возили метал ми в основному ночью, там, знаєте, щоб менше на мусоров попадати, на таке. От, якщо у нас по Херсонській області вони були всі проплачені, то там же ж далі то Нікополь, Шмікополь, Запорозька область, там приходилося або їздити полями, селами, городами, або просто багато платити. От. Чим більше заплатив, тим менше заробив. Ну, це і дураку понятно. Да, і от в очередний вечір там я щось, мабуть, розвозив чи гроші, чи робив ревізію там на точках, чи вже назбиралася нужна кількість чи ні, щоб грузити КАМАЗи. Приїжджаю, заходжу в хату. А от, ну, естественно, я тоді, як то кажуть, сожительствував вже ж з цією дівчинкою, от, із багатої сім'ї, скажімо так, от, із правильної сім'ї. Стоматологи у них, династія стоматологів, причому таких одних із кращих там і в Херсоні, і в Україні, і взагалі. От, заходжу я в хату, значить, сидить нас, як вам, майбутня теща, майбутня жінка, сидять такі дві зачаровані на тій кухні, чекають мене на... Пізно було, я заходжу, кажу: "Що таке, що, хто крякнув хтось чи що, чого, кажу, сидите тут?" От. Ми, каже, так подумали і решили, що для того, щоб ти взявся за голову, треба тобі женитися. Я кажу: "Ну, нормально так собі ви рішили". От, кажу, і що? Ну, хорошо, кажу, і що? Вони кажуть, да, так що готовся, 13 августа свадьба. А це, щоб ви понімали, до 13 августа десь місяць-півтора. Тобто мене просто ставлять перед фактом. Я кажу: "А, да", кажу. Ні, навіть 6 спочатку, але потім вияснилося, що 6 у мами не виходить приїхати з Італії, по-моєму, перенесли на тиждень, отак оце було. Ну, я вже точно не пам'ятаю. Я взагалі мало, от именно після тої фрази, що тобі треба женитися, я взагалі мало що пам'ятаю. От, собственно, далі історія і починається. <laughs> Да.
Значить, я кажу: "А, хорошо". Ну, що я можу сказати? Ви розумієте, коли тебе ставлять в я заходжу в комнату, у нас, естественно, в комнаті стоїть же ж, як то кажуть, в одежному шкафу стоїть сейф з деньгами. Я таку пачечку оттуда в карман. Кажу, я зараз приїду, надо ж, кажу, хлопцям про це сказати. І на Железный порт. Ну, естественно, там гудю тиждень, два, а потім я приїжджаю, ну, а молодий, що здоров'я хватає, тим більше, що ж треба ж якось попутно і металом тим займатися, і то все. Ну, були помощники, які робили там замість мене. В общем, 2 тижні я відгуляв, знаєте, як то останні канікули перед сімейною життю зробив собі. От, прийшов трохи до тями, треба якийсь підготовчий процес, хоча всім вони займалися. От, я якби мені що, то поїхав тільки костюм, щоб підігнали по мені. Вот. Ну і далі ж я там обдзвонив, писав всіх друзей, які щоб до мене поприїжджали. Ну і все. Ну і наступає цей же ж роковой день. Видать, наоборот, пред ці дні, коли, ви знаєте, за 3 дня до. От, за 3 дня до, естественно, починаються ж, вже якісь гості підтягнулися, і починається гужбан оцей, мальчишники. Естественно, це теж Железный порт. Ну, щоб ви понімали, пили так, що коні ставали. Мало що взагалі згадується з тих днів, з тих вечорів, але сам факт, що 12 числа накануне свадьбы ничего не меняется. Железный порт, дискотека, шашли, машли, водка рекой, шампанське фонтаном. От. І мені ж там, ну, за мною, як то кажуть, був наглядаючий, який казав, що не забувай, що завтра свадьба. Я кажу: "Ну хорошо, хорошо". Ну, от нам же ж, кажу, на 12 треба бути, як там, де там, в ЗАГСі, кажу, до 12 дня ще время є. От. Ну і, значить, час, два, три ночі, не знаю скільки. Виходжу я з танцплощадки, ну, по нужді, знаєте, природа позвала, але дивлюся, що в туалет така черга, хай Бог милує, ну, можу не дотерпіти, знаєте, ну, море, Железный порт, все, ніч. Я виходжу із закладу, заходжу за нього. Як заходжу? Забігаю вже, тому що вже, знаєте, не втерпеш. Забігаю, і там таку мало погано освіщаема парковка, стоять машини, все. Я підбігаю до першої попавшейся машини, Не піднімаючи глаза вверх, стою собі, як то кажуть, справляю нужду. Чую, відкриваються чотири дверки в машині. В цій же ж, в цій машині. Я піднімаю очі, а це мусорський уазик стоїть. <laughs> Вилазить оттуда чотири мусора. І що ви думаєте, що вони мені кажуть? Разрешите доложить? Нет, конечно. Вони мені кажуть: "Ти що, дружище, охренел?" А я кажу: "Опа, <laughs> мусора", кажу, нічого себе, кажу, це ж треба було так попасть на вас, кажу. От, ну і соответственно, що мені це не понравилось, що вони там мені не дають, не дають. Зав'язалась драка. І це, знаєте, єдинственний випадок в житті, коли мусора могли б зробити добре діло, знаєте, і не допустити наступного дня. Взяти мене в кайданки, придумати щось це і, в общем, нет. Все-таки ми спочатку подралися з ними, от, потім вже ж вибігли мої всі там друзі, товариші, ну і в Железному порту все було по-простому. Або ви відпускаєте мене, або ми вам зараз так наваляємо. Естественно, потім будуть розборки, от, але ви теж не доїдете до райвідділку. Всі, всі поїдуть через, як то кажуть, травмпункт. От, відпускають мене, приїжджаю я в 7 чи в 8 часов ранку додому. А там же ж бігає цей оператор, знаєте, той, який на свадьбу нанімають. Він там, оце ж постановочна ця движуха, як просипається невеста, там тра-та-та, там всі діла. Ну і тут він привалює до мене в 7 часов утра, що типа надо, як там мене хтось там будить, чи що, який будить, я ще не лягав, щоб ви понімали. Вухо синє. <laughs> Рука така, як гантеля, поняли? Там же в ЗАГСі ніхто ніяк Настя не могла б ні кольцо на пальця надіти, а я ще й айкаю, воно больно, ну а що, кулак розвалений, розбитий на глушняк. От, вухо синє, борода отака, цей, шевелюра така. Будуняка! Це, мабуть, перший будуняка за всю мою історію. Ну, тоді. Молодий, що, ви ж пам'ятаєте, як ми в молодості там. З вечора напився, в 8 часов ранку чи в 7 встав, там, в 3 ліг, в 7 встав, вже все, зуби почистив, максимум цитрамончиком запив, і все, і свіжий, як огурчик. І це зараз вже на бутилку пива більше випив і все, визивайте реанімацію. Ну, в общем. А тоді ж, видать, наколотили. Ну, не видать, а наколотили. Пиво, шампанське, коньяк, водка, і не знаю, все, що попало. Ой, мені так погано. І цей ж оператор, папа йому каже: "Чуєш, іди нахрен отсюда", каже, добре, що хоч цей явився. Ти, каже, нащо тут всім нерви наробив, матері, всі переживають, де ти, що ти, як ти. Я кажу, короче, батя, кажу, ну я нахрен, кажу, я даже зараз побритися не зможу. Він каже: "Зараз зможеш". Коньячок, лимончик, я тільки хряп, хряп, о, бачу, глаза відкриваються, що там щось душ прийняв холодний, в общем, щоб ви понімали, ми вже невесту їхали забирати такі, як треба. Ні, ну правда, знаєте, по По фейсу не було видно. Ну, я ж кажу, молодость, знаєте, от що таке молодость. Тобто я там такий, веселий, ну, типа, знаєте, типа я прям даже радий, що в мене там свадьба, всі діла. От. Отак от було. Відгуляли на ура. Там одна, на те время чуть ли не одна із самих елітних була свадьб на те время. Салют на День города такий не валив, як у мене на свадьбі. Да. Отак от рішили мене, в общем, як то кажуть, пов'язати, щоб я за розум взявся. От. Ну, воно не помогло. Да. <laughs> Так що цей. Якщо комусь там цікаво чи що, ми довго зустрічалися до свадьби, після свадьби ми буквально рік пожили. От, і потім, як то кажуть, рішили, що ми, ну, ми дійсно ми більше друзі. Ми якби друзі по сьогоднішній день. Ми ніяких ні до кого не цей, просто, ну, якось молодость, глупость, знаєте, там от все казалось любов. В общем, все хорошо в цій ситуації, в цій історії закончилось. От, як то кажуть, даже в дальнейшем дружили сім'ями. О, якщо, ну, так сказати. Да, ну що, собственно говоря, розказав, що хотів. І, ну, а наступне вже розкажу пізніше. А зараз у мене що для вас ще є, то дивіться пару минут Буся Коліна в Англії. Колі вчора розрішила не за рулем їхати на море чи на океан, а поїхати на поїзді всім разом. Так що Колян вчора реально оттопирився. Даже так, що сьогодні ночі спав стоя, я вже інформацію знаю, ви цього на відео, мабуть, не побачите. От, бо є відео, знаєте, общого обзора, є відео, як то кажуть, чисто по-дружески. От. Короче, згорів на глушняк, як я от там місяць назад, наверное, спав стоячки. Ну і, собственно говоря, подивіться, мені, знаєте що, я вам кажу, я це дивлюся на цю Англію, і вона мені, ну, Житомирська область, їй богу, вона, 100%. Так що отак от. Ну, крім моря, звісно. І вчора дивився з такою заздрістю, я ж розумію, що це вони вчора купалися, да, і вода типа холодна, і все. У нас зараз навіть на море немає смысла виїжджати, я не знаю, тому що, ну, це жесть. Вода, наверное, горячіша, чем температура тела, то есть ти не залізеш, не охладишся, ти зваришся вже просто в тій соленій воді, знаєте, як. От, і тому, якщо, може, сьогодні і поїдемо на море, то вже аж вечором, коли почне сонце спадати, і це ви вже побачите завтра. І то це ще під великим вопросом. Зараз наготовлю їсти, наготовлю собі на завтра, наготовлю нам на сьогодні. І таке. Ну що, коротше, хорош трендеть, дивіться ще Англії кусочок і пишіть, що ви думаєте по цьому поводу.
Що? Що таке? А, труси?
О, пісочок нормальний.
Та й вода, мені кажеться, зараз тепла буде.
Я не думаю.
Да, пісочок чіткий.
О, вода чоточка, або.
Чотенька, о, ні, Аня, вода холодна. Крабів нема, нічого нема, но хоч прозрачна. О, боже, яка вона холодна. Капут. Думав, буду купатися, Славік. Ніфіга. О, блядь, яка вона холодна. Короче, ми з Ані, наверное, будемо ковирятися отут.
Цемент! Дивись, цемент!
Цемент?
Да, дивись, попробуй. Цемент!
А, да, так, да. А якщо тако легенько зробити, то нога зала.
Дірку зробила.
О, то тут є, тобі буде чим гратися, да?
Все, пішла ноги мити.
Буся сидить зашторена. Щось їсть вже. Каже, йдіть гуляйте городами. Якась дівчинка залазить все одно. Ми зараз, мабуть, заліземо теж.
Ого!
Папа, забери їх! Папа!
Бачив, Славік, кукуруза. Може, ти ніколи не бачив кукурузи, але це англійська кукуруза. Дуже полезна. Бачиш, які в нас краєвиди тут. Гори, вівці пасуться. Дерева ось посеред поля. Як гарно. 200 кілометрів в час поїзд їде. Воно корови твої любимі, бурьонки.
Подушки зараз пішли додому.
Ні, вони ще вдома. А воно барани. Що ти не бачив баранів ніколи, то я тобі покажу.